Серед партнерів та союзників України Естонія друга за обсягами допомоги нашій державі у відсотках ВВП. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. А як ставиться населення Естонії до такого навантаження на економіку? Та чи відчувають естонці удар по власному гаманцю, наприклад, через скорочення соціальних програм? Гуманітарну допомогу Україні надає не лише наша держава, але й персонально громадяни Естонії. Ми безперервно підтримуємо Україну максимально наскільки це можливо. Виходить дійсно досить велика цифра по відношенню до ВВП. Та наша держава і естонці особисто продовжуємо допомагати. Що стосується скорочення соціальних програм, то такого явища у нас немає. Чи зазнала Естонія втрат в обороноздатності через постачання Україні власної зброї? А як ви поповнюєте свої арсенали? Ні, не зазнала, адже ми віддаємо не все, а лише частину і поновлюємо наші запаси самостійно, а також за підтримки наших союзників та НАТО. Естонія є членом НАТО, і це означає, що ми маємо друзів. І саме тому ми підтримуємо політику відкритих дверей ЄС та сподіваємося, що коли закінчиться війна, Україна в певний момент стане членом НАТО. Українві біканасам понтовезове медовнейтозіменшеяк ви згадали. Естонія активно підтримує вступ України до ЄС та НАТО. Скільки часу, на вашу думку, може знадобитися Україні, щоб стати повноправним членом Євросоюзу? Це залежить від України. Є низка вимог, і їх необхідно задовольнити. Ми хочемо бачити Україну в ЄС, але вимоги необхідно виконати. Ми рухаємося, але це довгий шлях. Так завжди було також і у випадку з Естонією. Припускаю, що це буде у близькому майбутньому, адже ви добре справляєтеся. Чого ви очікуєте від саміту НАТО, що відбудеться у Вільнюсі в липні? Чи можливі на вашу думку відчутні суви у питанні отримання Україною членства в НАТО? Які шанси України отримати офіційне запрошення? як я вже казав, ми підтримуємо ідею членства України в НАТО і безперечно відкриємо цю дискусію у вільнюсі адже ми маємо почати про це говорити. якщо згадати Естонію у 1990-ті роки, ми були майже в такій самій ситуації. Ми мали російські війська на своїй території, але ми почали розмови про набуття членства в НАТО. Тож ми не можемо мовчати, ми маємо про це говорити. Моя позиція для України не існує інших безпекових гарантій, окрім НАТО. Мені б не хотілося б мати завищені очікування від саміту в липні. Давайте почекаємо і сподіватимемося на найкращий результат що для Естонії та регіону Балтійського моря означає вступ Фінляндії до НАТО? Він важливий не лише для Балтійського регіону, але й для всієї Європи. Якщо ще й Швеція стане членом НАТО, ситуація буде інакшою. Балтійське море перетвориться на внутрішнє озеро НАТО. І якою в такому випадку буде доля Калінінградської області? Адже тоді Росія опиниться замкненою в Балтійському морі наразі це територія Росії. Вона не буде замкненою. Судна матимуть можливість рухатися вгору по Балтійському морю до Калінінграда. Кордони не прилягатимуть один до одного. Буде простір для руху, що буде далі складно прогнозувати. Добре. А наскільки реалістичною, на вашу думку, є для Естонії загроза з боку Росії у випадку, якщо Україна програє війну, і взагалі як далеко можуть зайти апетити Москви? По-перше, я не думаю, що Росія переможе у цій війні? Росія вже програла. Крім того, це питання стосується не лише Естонії. Якщо Росія вирішить напасти, вона отримує відповідь від НАТО, адже атака на одного з членів альянсу розглядається як атака на всіх. НАТО захистить Естонію, інакше в чому сенс членства? наразі Росія та Білорусь блокують головування Естонії в ОБСЄ у 2024 році. У 2021 році їм уже вдалося цьому завадити, чи вдасться і цього разу, і взагалі чи вважаєте ви справедливим, що країна? На агресор залишається у складі організації, зосередженої на безпеці та співпраці. Росія не має права вето. Це означає, що ми не працюватимемо над питанням головування, і думаю, Естонії усе ж вдасться обійняти посаду голови наступного року. У січні Росія та Естонія відкликали послів відповідно із Сталіну та Москви. Але як відомо, повного розриву дипломатичних відносин з Росією, попри її загарбницьку війну, Естонія не планує. Чому? А чому ні? Росія все одно залишається нашим сусідом. Ми нікуди не перемістимося, і Росія теж залишиться на своєму місці. Тож якісь дипломатичні відносини мають бути, але вже не на такому високому рівні, як це було раніше. В лютому парламент Естонії ухвалив закон про демонтаж радянських пам'ятників. Було також заборонено мовлення російських телеканалів. В естонських кінотеатрах не виходять в прокат російські фільми, які ще зміни відбулися в суспільному та культурному житті вашої країни після 24 лютого 2022 року. І як на це реагують близько чверті населення країни, що ідентифікують себе як етнічні росіяни? В естонських кінотеатрах показують російські фільми. Я сам бачив, але не так багато, як раніше. Трансляція російськомовного контенту не припинилася. Ми маємо власні російськомовні медіа та зробили безкоштовними такі канали, як Франц 24» російською та інші. Тож у Естонії є інформація, яку вони можуть отримати російською мовою. Взагалі, російськомовне населення в Естонії дуже різноманітне, складається не лише з етнічних росіян, але й з представників інших національностей. Є також розділення між молоддю та людьми похилого віку. Звичайно, є незадоволені, дехто можуть продовжувати дивитися російське телебачення та пропагандистські канали, знаходячись поблизу із кордоном з РФ. Але в цілому, ми змінили систему яким ви бачите механізм притягнення Росії та особисто російського диктатора Путіна до відповідальності за скоєні в Україні злочини? це процес, що триває. Естонія підтримує ідею міжнародного трибуналу. Деякі країни також виступають за, деякі досі вагаються. Тож ми маємо над цим працювати. Наскільки вірогідним ви вважаєте сценарій припинення війни в Україні та відповідно звільнення усіх українських територій через зміну влади в Росії або її розпад? Це високопатетичне питання. На нього складно відповісти. Навіть аналітики не дають відповіді. Важливо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше, І з путіним при владі чи з кимось іншим. Вона має завершитися. Яким ви бачите майбутнє Росії після війни Я Переймаюся майбутнім власної країни, можливо, також України, але не Росії. Її майбутнє залежить від росіян. Чи розпадеться Росія? Я не знаю чи буде вона демократичною країною не найближчими роками. На це може піти століття.